Колись багатотисячне місто, а нині майже безлюдне. Під постійними ударами оптоволокна і кабів Костянтинівку росіяни перетворюють на суцільні руїни. В лоб ворог не атакує, натомість намагається оточити місто. Туди вже нині вкрай дуже непросто заїхати. Шляхи контролюють ворожі дрони на оптоволокні, долітають і звичайні еф пі вішки. Тож бійці, які тримають підступи до міста, збирають на РЕБ-системи і просять вас долучитися. У напівзруйнованій Костянтинівці побував наш воєнкор Олег Корнієнко.
Знелюднена, понівечена і обпалена, багатотисячна Костянтинівка наче завмерла.
Я ніколи не думав, що я буду це в Костянтинівці, де ми ще жили, будемо бігати чи й ховатись під деревами від ворожих еф пі ві.
А тут їх літає десятками. Це одна з вулиць, яку росіяни активно обстрілюють еф пі ві-дронами на оптоволокні, добивають місцеву церкву і всі навколишні будівлі.
Ну, власне, ось оптоволокно, ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно Констаха ось такими ниточками.
Павутиння смерті поступово оплутує шістдесятитисячне місто. Нині тут лишилося до семи тисяч мирного люду. Та й ті зайвий раз намагаються містом не ходити. Рухатися по ньому нам доводиться перебіжками.
А що там?
Містом ми пересуваємося з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони одні з тих, хто нині стримує ворога на підступах до Костянтинівки. Фронт уже звідси за лічені кілометри, тому ворог, як чує гул техніки, одразу випускає і дрони, і снаряди. Через загрозу ударів ми швидко змінюємо локацію. На шаленій швидкості ми покидаємо цей квартал, минаємо спалені машини, адмінбудівлі, підприємства і мчимо на інший край, колись багатолюдного міста.
Ну, власне, Костянтинівку росіяни перетворюють на той же самий Бахмут, Покровськ, Авдіївка. Ось в цей будинок влучила ракета, фактично одного під'їзду повністю немає.
Кабами та артилерією ворог рівняє місто з землею. Звична тактика росіян, куди б вони не ступали. Саме ж місто ворог намагається оточити.
Вони просто шукають лазейку, вони знають, що вони тут впруться, наприклад, в центр Констахи, і вони будуть обходити, вони шукають по суміжникам. Ну, вони не дураки. Констаха большой город, тут в уличных боях, вони, ну, типа, якщо ми Торецьк сколько тримаємо, вже рік, рік, більше року, більше року, грубо говоря, тримаємо Торецьк. Тому що там хороші бригади стоять.
Тож, щоб не застрягти у вуличних боях, ворог паралельно дронами руйнує логістику і тероризує мирне населення, яке тут лишилося. Б'є по всім і по всьому.
Взагалі від Костянтинівки враження моторошне, бо начебто і тихо, і тихо, і тихо, але скрізь можуть чатувати дрони. І оце найбільше лякає, бо Ситуація така оманлива. Будь-якої секунди може вилетіти дрон. Зараз був дощ, то трішки нам вдалося попрацювати. А так, в принципі, перебіжками і попід деревам доведеться весь час ховатися.
Скільки ще протримається Костянтинівка, сказати ніхто не може. Покровськ тримається уже більше року, але життя там завмерло. Росіяни його перетворили на руїни, і заїхати туди майже нереально. Такий самий сценарій росіяни намагаються повторити і з Костянтинівкою.
А, АБС сработала. Без колес остаться можно.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.